Вітаю всіх, хто цікавиться темою сновидінь. Мене звати Жанна Сидоренко, і я захоплююсь роботою зі снами дуже давно. Я довгий час записую свої власні сни, проводжу групи по роботі зі сновидіннями і також використовую методи роботи зі снами, працюючи із клієнтами. Отже, якщо вам приснився сьогодні цікавий незрозумілий сон, не поспішайте відкривати сонник. Адже ваше несвідоме спілкується з вами мовою саме ваших символів. Ваш життєвий досвід закарбувався мовою певних образів, і ключик до них, перш за все, зберігається у вас. З чого я би порекомендувала вам почати? Ну, для того, щоб ви могли, власне, працювати зі снами, вам потрібно, перш за все, їх запам'ятовувати. Не секрет, що часто у нас виникає такий спогад, що щось цікаве снилося, але як же його згадати? Але для того, щоб це було можливо, по-перше, потрібно налаштуватися. І перед тим, як ви лягаєте спати, і коли ви вже прокидаєтеся, спробуйте не вскакувати з ліжка різко, не прокидатися по будильнику, ну, якщо, звичайно, є така можливість. Також зверніть увагу на положення вашого тіла. Можливо, повернувшись саме на той бік, на якому ви побачили сон, ви побачите, що вам буде його значно легше згадати. Також прислухайтесь до свого емоційного стану. Загалом, яке у вас відчуття після побаченого сну? Відчуття важкості, тривоги, якогось е, занепокоєння, або ж, навпаки, легкості, радості, підйому. Зверніть увагу, в якій частині тіла концентрується це відчуття. Можливо, в грудях, можливо, в животі, можливо, в плечах. Далі, після того, як ви спробували відтворити подумки свій сон, було б добре, якби ви все ж таки його записали. І якщо ви будете занотовувати ваше сновидіння, спробуйте також дати йому назву. Відносно того, як працювати зі снами, хочу сказати, що загалом сни можна поділити на дві великі групи. Це сни, які мають психологічне навантаження, і сни, які можуть мати для вас прогностичну цінність, тобто інтуїтивні сни. Але щоб це зрозуміти, вам потрібно із снами працювати, потрібно використати певний час на ведення щоденника, на спостереження за тим, от що вам приснилося і як пройшов ваш день, як ви змогли проявити себе в реальності, які відбулися події в вашому житті.
Коли ж ми говоримо про психологічні сни, тут варто використати техніку асоціацій. Для цього ви розбиваєте сон на окремі елементи і підбираєте асоціації до кожного із цих елементів, поки у вас не виникне відчуття зрозумілості, інсайту. І ви тоді зможете відчути, про що, власне, був цей сон, що хотіло вам несвідомо підсказати. Можливо, у вас нереалізовані, незавершені стосунки, і ці стосунки забирають багато енергії у вашому житті, блокують, можливо, виникнення нових стосунків. Можливо, це певні невідреаговані емоції, непережиті стресові ситуації. Про це може дати підсказку ваші сни. Але з іншого боку, це можуть бути сни прогностичні, сни попередження, сни підсказки. Щоби ви зрозуміли, якою мовою сон з вами розмовляє, потрібно за цим спостерігати. І це може виявитися цікавою, ресурсною річчю, це може бути захоплюючою подорожжю для вас. І ви зрозумієте, що ми живемо в різних вимірах, і між нашим реальним повсякденним життям і між нашими снами є зв'язок, є міст. І я хочу побажати вам ресурсів, хочу побажати вам цікавих, інформативних, захоплюючих снів, які дадуть вам енергію для самореалізації у реальному житті. І до нових зустрічей! З вами була Жанна Сидоренко.